У дві тисячі сьомому році на черговій сесії УЄФА у місті Кардіф обирали господарів чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року. На той момент було три заявки від Італії, а також дві спільні – Хорватія, Угорщина і Україна, Польща. У першому ж турі голосування перемогла заявка України та Польщі. Вона отримала вісім з дванадцяти голосів.
Zostaje Polska i Ukraina. Proszę Państwa, mało kto wierzył, ale stało się. Polska z Ukrainą organizuje za pięć lat Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Niewiarygodny moment.
В Україну підготовку до чемпіонату розпочинали фактично з нуля. Потрібні були стадіони, дороги, готелі. Інфраструктура була абсолютно не готовою. Однак про організацію турніру ми колись поговоримо у окремому відео. Напишіть у коментарях, чи робити такий випуск. А сьогодні зосередимось на футболі та підготовці нашої команди до чемпіонату. Після шокуючої поразки збірній Греції у Донецьку у плей-офф до чемпіонату світу Олексій Михайличенко пішов з посади головного тренера, хоча заявляв, що готовий продовжити роботу. Однак, судячи з усього, у федерації не бажали давати тренеру ще один шанс.
Я готов работать. Я знаю, что я могу, я знаю, что, я, что, что делать.
Он откровенно сказал, что он не готов сегодня быть в этом зале.
Довгий час голова Федерації футболу України Григорій Суркіс бачив головним тренером Мірчу Луческу. Активно велись перемовини з агентом головного наставника донецького «Шахтаря». Однак потім Суркіс заявив, що у Ф Ф У вирішили, що готувати збірну України до домашнього Євро має українець. Серед кандидатів були Павло Яковенко, В'ячеслав Грозний, Мирон Маркевич, юрій Калітвінцев та Олег Блохін. Яковенко та Грозний відмовились покидати команди, в яких працювали – молодіжну збірну та київський «Арсенал» відповідно. Кандидатура Блохіна здебільшого просто згадувалась, тому по факту обирали між двома кандидатами. Врешті вирішили у соломонівському стилі. Головним тренером призначили наставника харківського «Металіста» Мирона Маркевича, а його правою рукою став тренер «Динамо-два» Юрій Калітвінцев.
Для мене основне то якість гри. Якість гри. І, звичайно, якщо то буде ще й хороший результат, то, то буде добре.
Так, збірна України вперше в історії отримала україномовного тренера. Більш того, Мирон Богданович одним з перших рішень на тренувальних зборах запровадив українську мову спілкування, навіть для тих футболістів, які стали українцями за покликом серця, а не місцем народження.
Мирон Богданович сразу сказал, что он будет разговаривать по украинскому, на украинском языке.
Э, Я же не раз говорил, что как бы если говорить медленно, то я прекрасно понимаю этот язык.
Все-таки мы играем за сборную Украины, значит, мы его обязаны понимать.
На жаль, під керівництвом Мирона Маркевича збірна України провела всього чотири матчі. Спочатку була гра проти Литви у Харкові. Рахунок у матчі на початку гри неймовірним ударом штрафного відкрив Олександр Алієв. Вже через шість хвилин Алієв оформив дубль, а у другому таймі дубль оформив Андрій Шевченко. Збірна України перемагає у першому матчі Маркевича з рахунком чотири нуль.
У цій грі вперше за національну збірну зіграв Євген Коноплянка. Також футболку української команди приміряв гравець сербського походження Марко Девіч. Також варто відзначити і дебют Артема Федецького. Ви могли помітити, що цей підготовчий цикл наша команда розпочинала у новій формі від Адідасу. Відрізнялась мінімалізмом, було очевидно, що на Євро будуть інші комплекти. Було дві форми з домінуючим жовтим та синім кольором. Далі була вольова перемога над Румунією у Львові. Алієв знову відкрив рахунок і знову фантастичний гарматний постріл. Але потім румуни забили двічі. Ближче до завершення матчу Євген Коноплянка зрівняв рахунок. Це був перший гол Євгена за збірну. Сьогодні Коноплянка є одним з кращих бомбардирів нашої головної команди країни. А потім автогол Крістіана Ківи приніс нашій збірній перемогу над Румунією, яку, до речі, тренував син Мірчі Луческу Резван. У наступному матчі з Норвегією на виїзді стався ще один дебют. У складі збірної України вийшов Роман Зозуля. Саме він стане автором переможного голу на сімдесят восьмій хвилині. Останній матч під керівництвом Мирона Богдановича Україна проведе у Донецьку проти збірної Нідерландів. Ця гра закінчиться нічиєю. На сімдесят третій хвилині Джермейн Ленс відкриє рахунок, але вже через хвилину Алієв його зрівняє один один. Але потім контрольно-дисциплінарний комітет Ф Ф У позбавив Карпати та Металіст дев'яти очок через матч дві тисячі восьмого року, який був визнаний договірним. У якості протесту Мирон Маркевич подав у відставку з посади головного тренера національної збірної.
Ви написали плакат. Що, власне, він означає і чому ви тут стоїте?
Ну, тому що треба ставити свої інтереси повише, а державні, ну, як, вперед свої інтереси.
Це ви що маєте на увазі?
Ну, ш- то, що він не хоче там, х- ну, ну, він відказався, що то збірну. Ну, все, більше не, нічого не.
Ви кажете, що геть Маркевич, а Маркевич вже пішов у відставку, його вже немає насправді.
Значит, еще не полностью ушел.
Виконуючим обов'язки головного тренера став Юрій Калітвінцев, його помічниками Литовченко, Ребров та Хацкевич. Новий тренер розпочав з нічийного матчу проти збірної Польщі. Під кінець першого тайму Єлінь відкрив рахунок, а на останніх хвилинах гри Євген Селезньов врятував команду від поразки. Нічия один один. А далі сталася перша перемога Юрія Калітвінцева. І над ким? Над відомим аргентинським спеціалістом Марсело Б'єлсою. У Києві завдяки голам Ракіцького та Алієва Олександр забив особливо гарний гол. Була бита збірна Чилі два один. Однак вже за місяць Україна не зможе переграти доволі посередню збірну Канади, нічия два два. Вже після першої половини гри наша команда поступалася з рахунком нуль два. Однак у другому таймі знайшли сили відігратися. Спочатку Мілевський скоротив відставання, а потім Тимощук зрівняв рахунок. Матч також запам'ятався тим, що став сотою грою для Андрія Шевченка у складі національної збірної України. Наступна гра з Бразилією в Англії стала сотою для нині одіозного Анатолія Тимощука.
Щодо самої гри, то бразильці відверто відвозили збірну України і продемонстрували реальний рівень нашої команди. А я нагадаю, завданням Ф Ф У на домашнє Євро була перемога у турнірі. Єдина світла пляма – непоганий удар Алієва на початку гри. Бразильці ж перемогли завдяки голам Дані Алвеша та Алешандрі Пату. два нуль Бразилія рятує репутацію Південної Америки після поразки чилійців в Києві. Останній матч у дві тисячі десятому році Україна провела у Швейцарії. На грі був присутній Марчелло Ліппі. Тоді активно обговорювалась його кандидатура на місце головного тренера збірної України. Але і у Ф Ф У, і у команді ці чутки коментували однозначно.
Футболу на сьогоднішній день має е, виконуючий обов'язки головного тренера. Все інше, якщо у нас буде потреба, безумовно, ви будете про це знати.
Ой, я сьогодні, якщо чесно, тільки їхали з аеропорта, мені Марко Девіч сказав, що не знаю, зараз у нас е, Калітвінцев тренер. І
Матч закінчився в нічию. Олександр Фрай прекрасним ударом штрафного відкрив рахунок. У другому таймі рикошет від Ярмоленка допоміг Україні забити свій гол. Згодом Фрай знову вивів Швейцарію вперед, але Коноплянка неймовірним дальнім ударом врятував збірну України від поразки. Нічия два два. Новий дві тисячі одинадцятий рік Україна розпочинала перемогою у Кубку Кіпрської футбольної асоціації. Це короткий турнір, в якому беруть участь господарі, збірна Кіпру та кілька запрошених збірних. У дві тисячі одинадцятому році така честь випала збірній України. У першому матчі українці зіграли в нічию з Румунією два два, відзначались Ракіцький та Мілевський та святкувала перемогу у серії пенальті. А у фіналі грали з Швецією, матч також закінчився в нічию один один. Перший гол за збірну забив Марко Девіч. Українці ж знову були сильнішими у серії пенальті. Звичайно, тут варто додати, що у цих матчах величезна заслуга Олександра Шовковського, який у першому матчі вийшов на серію пенальті, а у другому провів весь матч. І знову довів, що у цій лотереї він один з кращих. І все ж в основний час збірна під керівництвом Юрія Калітвінцева здобула перемогу тільки в одному матчі, тому наступна гра стала для наставника останньою в якості виконуючого обов'язки головного тренера. Це був домашній матч з Італією. Сквадра Адзура під керівництвом Чезаре Пранделлі впевнено обіграла українську команду з рахунком нуль два. Відзначались Россі та Матрі. Як таких кандидатів на пост головного тренера збірної України було небагато. Вибір був переважно між тим, щоб залишити Калітвінцева головним тренером або передати команду в управління Олегу Блохіну. В кулуарах також обговорювали кандидатуру Юрія Сьоміна, який непогано справлявся у київському «Динамо». Були і зовсім екзотичні пропозиції.
В порядке юмора сказал, если называть. Я говорю, может, мне нравится Гвардиола. Это к тому, что Как это все происходит.
Врешті головним тренером збірної України став Олег Блохін. Всі згадували успішний виступ збірної під керівництвом Блохіна у відборі до чемпіонату світу дві тисячі шостого року, але чомусь не говорили про провальний відбір до чемпіонату Європи дві тисячі восьмого року. Мирон Маркевич дав новому тренеру свої поради.
Саме основне — це все-таки е, відігнати від себе радників, не слухати нікого, тому що їх зараз багато появиться, а робити так, як він розуміє, і так, як він хоче зробити.
Перший матч під керівництвом нового старого тренера Україна провела на початку літа у Києві проти Узбекистану. В цілому це була не найгірша гра збірної. У другому таймі завдяки голам Тимощука та Вороніна наша команда святкувала перемогу з рахунком два нуль. А потім розпочалась жахлива серія поразок. Все розпочалось з донецького матчу проти збірної Франції. Довгий час тримався нічийний рахунок один один, за Україну відзначився Тимощук. Але на останніх хвилинах гри французи відзначились тричі і перемогли один чотири. Це повний провал оборони команди. Далі була поразка у Харкові збірній Швеції. І знову Україна пропустила на останніх хвилинах гри. І знову повний провал у центрі оборони. Потім знову Харків і матч проти Уругваю. Україна перемагає два один після першого тайму. Ярмоленко відзначається вже на чотирнадцятій секунді гри. Гонсалес зрівнює, але Коноплянка знову виводить вперед. У другому таймі Лугано після передачі Суареса спочатку зрівнює, а на вісімдесят сьомій хвилині Ернандес вириває перемогу для Уругваю два три, чергова поразка збірної України. А через чотири дні справжній розгром від збірної Чехії. У Празі збірна України поступається з рахунком нуль чотири. Україна не тільки не досягає результатів, але й демонструє відверто погану гру. Однак Блохін ще в день свого призначення попереджав.
Перед отборочным циклом две тысячи шестого года я проиграл все товарищеские игры. Ну, так сложилось. Зато удачно выступили <laughs> на чемпионате мира. Ну, я думаю, хорошая традиция.
Нас готовят к поражению в товарищеских играх.
Михалыч, ну, <laughs> я не готов. <laughs> Я, я понимаю, к чему вы ведете.
Однак з жовтня дві тисячі одинадцятого Україна починає досягати результату. Спочатку у Києві була розгромлена збірна Болгарії. Рахунок вже на сьомій хвилині матчу відкрив представник полтавської Ворскли Сергій Селін. Другий гол забив Андрій Шевченко на тридцять дев'ятій хвилині, а крапку в матчі поставив Андрій Ярмоленко на вісімдесят другій хвилині гри. Перемога три нуль.
Потім українці на виїзді здолали збірну Естонії, відзначалися Гусєв та Алієв, а на вісімдесят другій хвилині Олександр Рибка відбив пенальті. Костянтин Васильєв не зміг переграти українського голкіпера, нуль два на користь України. Наступна гра була особливою. У листопаді Україна приймала збірну Німеччини. Гра відбувалась на оновленому Олімпійському стадіоні.
Нет, это не мой стадион, ребята, извините. Тот стадион был мой, это не мой уже. Это совсем другой красивый стадион, совсем новое здание, поэтому это не мой стадион.
Матч видався надзвичайно цікавим та результативним. Спочатку Ярмоленко після передачі Мілевського пробив хоч і не дуже вдало, але м'яч у ворота залетів один нуль. На тридцять шостій хвилині Коноплянка вийшов сам на сам з голкіпером, обіграв воротаря та пробив вже по пустих воротах два нуль. Майже одразу, ще молодий на той момент Тоні Крос відіграв один гол дальнім ударом. Але останнє слово у першому таймі було за українцями. Сергій Назаренко пробив не гірше за Тоні Кроса. три один на користь збірної України. На жаль, переможний рахунок українцям втримати не вдалося. У другому таймі німці забили двічі. Спочатку відзначився Рольфес, а потім Томас Мюллер. А далі свято футболу завітало до Львову. Там у матчі з Австрією відкривали арену Львів.
Організація ніяка, просто-напросто доступ до стадіону зовсім поганий. Зараз на даний момент ми добираємося до того стадіону вже дві години.
Матч проходив під сильний снігопад, однак у цей день ніщо не завадило львів'янам забити стадіон під зав'язку і підтримати головну команду країни. І команда віддячила, привід зігрітися і пострибати з'явився вже на вісімнадцятій хвилині. Рахунок відкрив Артем Мілевський. В цілому гра була рівною і великою кількістю моментів не відзначалася. Австрійці на сімдесят першій хвилині змогли зрівняти рахунок. Кучер у боротьбі за м'яч зрізав його у власні ворота. І все ж, мабуть, атмосфера львівського стадіону мотивувала гравців нашої збірної, і їм вдалося у меншості, з поля був видалений Кучер, вигризти у тому матчі перемогу. На останніх хвилинах гри переможний гол забив Марко Девіч.
Хочу поблагодарить за колоссальную поддержку, которая действительно здесь была, бу- будет и есть. Играть мы здесь не будем, поэтому. Но поддержка была колоссальная. Особенно к концу, в конце, когда удалили, и стадион погнал команду, это.
На жаль, Україна на Євро дві тисячі дванадцять у Львові і справді не грала. А так, хто знає, чим закінчився б виступ українців на чемпіонаті Європи. Це була остання гра збірної у дві тисячі одинадцятому році. Але залишалась ще одна важлива подія – жеребкування чемпіонату Європи. Україна грала у групі Ді. Компанію їй склали такі збірні – Швеція, Англія та Франція. З двома командами ми вже грали у рамках підготовки до чемпіонату і зіграли відверто невдало, однак останні результати давали надію.
У дві тисячі дванадцятому році перед чемпіонатом Європи було проведено чотири гри. Результати неоднозначні. Наприкінці лютого грали проти Ізраїлю. Україна перемогла з рахунком три два. Забивали Гусєв, Коноплянка та Ярмоленко. Однак матч запам'ятався іншою подією. Ця гра стала останньою у національній збірній для Олександра Шовковського. Голкіпер отримав травму і вже не мав можливості поборотися за місце у стартовому складі на чемпіонаті Європи. Новий рік команда розпочинала у новій формі. Це були комплекти безпосередньо для Євро. На грудях з'явились українські традиційні орнаменти та тризуб. У виконанні схожі на техніку тиснення. Ззаду на комірці додали напис «Україна вперед». Наступні дві гри провели в Австрії. Спочатку Україна розгромила Естонію з рахунком чотири нуль. Голи забивали Ярмоленко, Гусєв, Воронін та Мілевський. Потім зустрілися з австрійцями і цього разу програли. На жаль, дубль Гусєва не допоміг Україні отримати позитивний результат. На останніх хвилинах гри Арнаутович вирвав для австрійців перемогу три два. Останній матч перед Євро грали у Німеччині проти Туреччини. Враховуючи кількість турецьких мігрантів у Німеччині, можна сказати, що турки почували себе майже як вдома. Україна програла цей матч нуль два, відзначались Еркін та Пектемек. Але найгіршим у цей день був навіть не результат, а отруєння, яке у Німеччині отримала мало не половина команди.
Да, отравление. И хорошо, что это произошло не одиннадцатого числа. Но я пока не знаю причины отравления.
Это здесь, в Германии уже?
Да, это в Германии определить, э, откуда произошло, невозможно, все ели разную пищу.
Перед чемпіонатом збірна провела відкрите тренування на стадіоні імені Лобановського, але не менше уваги отримала донька Блохіна Ірина, яка з'явилась на стадіоні у патріотичній сукні власного виробництва. Збірна України готувалася до першого матчу чемпіонату Європи. Однак про цю гру ми будемо говорити у окремому відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, також напишіть, чи робити відео, присвячене організації турніру. На цьому все. Побачимось!